Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні 2015-2016 років. 28 серпня 2015 рік. Шахтар Донецьк, Мірча Луческу. На арені Львів команда приймає запорізький Металург 2-0. Донеччани перемагають. Дубль Алекса Тейшейри. Дубль Алекса Тейшейри приніс донецькому Шахтарю перемогу. І давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. Шахтар Донецьк, Мірча Луческу. Головний тренер команди Сарнавський у воротах, Даріо Срна, Олександр Кучер, Ярослав Ракицький, Асеведа, Малишев, Віть Коваленко, Бернард, Алекс Тейшейра, Денсіньо та Едуарда. Ось така стартова одинадцятка у донеччан. Марлос, Гладкий та Тайсон вийдуть на другий тайм у донецького Шахтаря. Металург Запоріжжя, Чанцев, головний тренер команди. Старцев у воротах, Пашаєв, Лісіцький, Кулініч, Каплієнко, Гвілія, Арелесі, Татарков, Жураховський, Юсов, Карньов. Ось така стартова одинадцятка у запорізького Металурга: Стефурак, Платон, Попов. Трішки пізніше з'являться у запорізької команди. А тепер, друзі, давайте про сам футбол говорити. Ну, що я вам, друзі, можу сказати? Донецький Шахтар. Заволоділа донецька команда ініціативою. Більше донеччани володіли м'ячем, більше атакували, створювали моментів. Але донецькому Шахтарю ж точно легко проти запорізького Металурга не було. Да, територіальна перевага була за донеччанами, і ударів, і моментів було то побільше якраз то у донецької команди. Але ось реалізувати свої нагоди донеччани у першому таймі все-таки не змогли. І справді, ось Шахтар Донецьк більше володіє донецький Шахтар м'ячем, але ось створити якісь справжні ось саме гольові нагоди у першому таймі донецькому Шахтарю все-таки не вдавалося. А запорізький Металург дуже надійно команда захищалася, і донецький Шахтар ось ніяк команда не могла ось пробити оборону суперника, хоча і удари то були, і володіння м'ячем набагато більше було у донецького Шахтаря. Але ось реалізувати свою нагоду ніяк донецькому Шахтарю не вдавалося. А у другому таймі, ось саме ось у другому таймі пішли такі явні вже небезпечні моменти. Ось, наприклад, на 61-й матчі донецький Шахтар проводить команда Мірчі Луческу дуже хорошу свою атаку. Подача до штрафного майданчика, удар! Гладкий! Удар поперечини рятує Металург. Ось це так шанс виникає в нападника донецького Шахтаря І пробив так Гладкий доволі таки непогано. Але ось воротар запорізького Металурга продемонстрував просто якусь геніальнішу реакцію і витяг удар Олександра Гладкого. Супер шанс не реалізовує донецький Шахтар. А донечани тиснули, тиснули донечани 63-го матчу. Удар! Даріо Срни, м'яч влучає в руку футболіста запорізького Металурга, і суддя назначає пенальті. І суддя назначає пенальті. М'яч влучив в руку футболісту запорізького Металурга. І це пенальті. Це пенальті. Пенальті призначає суддя, м'яч влучив в руку Каплієнка. Каплієнка якраз то ще й жовту картку. Якраз то отримав за те, що м'яч в руку та влучив. Пенальті. Алекс Тейшейра, Алекс Тейшейра проти Старцева. Тейшейра, Алекс Тейшейра розбігається, Тейшейра, гол! Забиває гол Алекс Тейшейра. Чітко пробиває Алекс Тейшейра. І пенальті Алекс Тейшейра реалізував. 1-0 донецький Шахтар таки пробиває оборону запорізького Металурга. Рахунок 1-0, і нібито здається, що ось донецький Шахтар нібито і справді гру повністю контролює, да? Рахунок 2-0, точніше рахунок, перепрошую, 1-0, да? Рахунок 1-0, нічого біди не предвіщає. Донецький Шахтар повністю контролює гру, створює моменти. Рахунок 2-0 неймовірно ближчим, ніж 1-1. Тобто нічого біди не предвіщає. Але запорізький Металург, команда терпіла. Терпіла команда, терпіла команда. І дочекалася свого шансу, дочекалася запоріжці свого шансу якраз на 87-й хвилині матчу. Нічого біди не предвіщало ще раз донецького Шахтаря. Тобто нічого біди взагалі не предвіщає. Команда перемагає 1-0, і тут пенальті. І тут пенальті Дарія Срна. Дарія Срна хопає футболіста запорізького Металурга, який вже виходив якраз то на ударну позицію. Пенальті був, пенальті абсолютно чистий. Навіть ніяких питань немає. Железнобетонний просто пенальті. І справді, Дарія Срна тут правило порушив. Справді зачепив Дарія Срна. Якраз то футболіста запорізького Металурга. З нічого абсолютно гості заробили пенальті. Взагалі, з нічого. Але пенальті назначений, рахунок 1-0, ще Дарія Срна ще червону картку отримав, як фол останньої надії. Фантастика, пенальті для Металурга і вилучення Дарія Срна. Лісіцький б'є пенальті, Лісіцький! Удар!
І відбиває воротар донецького Шахтаря, відбиває пенальті Лісіцького. Не дає Сарнавський забити Лісіцькому гол. 1-0 рахунок залишається. Там потім ще Ерлесі другу жовту картку отримує. Металург отримує також червону картку. 10 на 10 команди будуть догравати цей матч. 10 на 10. Донецький Шахтаря проходить контратака на 90 плюс 3 хвилині матчу. Контратака проходить Донецького Шахтаря. Марлос! Марлос! Віддає передачу на Алекса Тейшейра, Алекс Тейшейра, вихід 1 на 1, Тейшейра, Тейшейра, гол! Забиває Алекс Тейшейра. Алекс Тейшейра ставить крапку у тому матчі 2-0. Донецький Шахтар перемагає. А забили Лісіцький та пенальті, да, ось забили Лісіцький та пенальті. І Бог там його знає, що би було. А так перемагає донецький Шахтар з рахунком 2-0. І в принципі перемагає то по ділу. Тому що якщо ми будемо дивитися статистику того матча, то вона красномовна. 17-3 удари по воротах, 10-1 удари в площину, 11-3 кутові і 66 на 34 відсоток володіння м'ячем. І це все була перевага донецького Шахтаря. І справді донеччани були ближчими до перемоги, в принципі, донеччани і перемагають. Дубль Алекса Тейшейри приніс донецькій команді перемогу 28 серпня 2000 якраз то 15 року. Пригадали ми, друзі, даний поєдинок Українська прем'єр-ліга, сезон 2014-2015, 28 серпня, 15 рік, Арена Львів, Шахтар Донецьк, Металург Запоріжжя 2-0. Шахтар Донецьк перемагає. Побажаємо донецькому Шахтарю, запорізькому Металургу всього самого найкраще, да, побажаємо якраз тому командам, бажаємо добра. Вам, друзі, також добра. Щастя вам бажаю. Головне, друзі, будьте щасливі. Всім до побачення, будьте, друзі, щасливі. Всім до нових зустрічей.